А сфера туризму, обслуговування та громадського харчування Прикарпаття поповнилася кількома сотнями молодих дипломованих фахівців. В Івано-Франківському державному коледжі ресторанного сервісу і туризму цьогорічним випускникам урочисто вручили дипломи. Більшість із них одразу ж з порогу рідного навчального закладу розпочинають професійну кар'єру. Деталі у сюжеті кореспондентів Галичини.
триста шістдесят молодих фахівців за спеціальністю кухар, кондитер, фахівець готельного та ресторанного обслуговування отримали дипломи та розпочали свій професійний шлях одразу зі стін рідного навчального закладу. Фахівців саме цього профілю зараз потребує туристична сфера Прикарпаття. А роботодавці, які також прийшли на урочисте вручення дипломів, кажуть, що наших випускників часто запрошують на роботу навіть за межі області.
Сьогодні таким великим масовим випуском ми завершуємо випуск своїх студентів. дев'яносто шість молодших спеціалістів, тобто це є той вже вищий рівень підготовки, і із них майже всі будуть продовжувати навчання в університеті, у нашому університеті. Так би ніби мало бути, бо це ми складова університету, тобто вони переходять на вищий рівень підготовки.
Успіхів, кар'єрного зростання та щасливого майбутнього побажали їм викладачі, вручивши разом з дипломами кращим студентам, а тепер вже дипломованим фахівцям, окремі сертифікати в якості винагороди. Практично сто відсотків цьогорічних випускників коледжу працевлаштовані. Дехто з них отримав скерування на роботу з навчального закладу, інші самі знайшли роботу. Деякі планують продовжити навчання і здобувати вищу кваліфікацію.
Так, знайшла роботу, нас направили з коледжу в готельно-ресторанний комплекс.
На даний момент є декілька пропозицій працевлаштування, і я розглядаю їх як можливі. Наш коледж надає можливість навчатися в Києві, тобто продовжувати навчання в Національному університеті харчових технологій. А також зараз на даний момент відкрилася можливість навчання в Львівській філії. І це надзвичайно є цікава можливість, і планую нею, наприклад, скористатися.
Загалом професійна освіта на Прикарпатті продовжує переживати період реформування. Кількість випускників цього року зменшилась, кажуть представники облдержадміністрації.
Ми випускаємо шість тисяч молодших спеціалістів і п'ять тисяч робітників у профтехосвіті в коледжах. Загалом у нас навчається майже тридцять тисяч учнів. Я думаю, що вони всі мають роботу, знайдуть собі роботу і будуть затребувані на ринку праці.
Проте у коледжі ресторанного обслуговування і туризму йдуть в ногу з часом, прислухаючись до побажань роботодавців та вимог ринку праці. Кажуть, для цього є талановиті викладачі та майстри навчання. Двох найкращих із них визначили за допомогою рейтингової оцінки та анкет студентів. Під час випускних урочистостей їх нагородили відповідними дипломами.